чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні.
Українське – це, ну, не шароварщина. Ми пишаємось тим, що ми made in Ukraine.
Угу.
Ми про це говоримо, але ніхто не хоче ставити це як причину, чому тільки через це.
Угу. Чому варто це купити, да.
Хочеться, щоб люди купували це і такі: о, українське топ, через продукт.
До нас приїжджають зараз з-за кордону люди, то ті, які нам продавали обладнання, все, вони цокають язиками, коли вони бачать, що зроблено насправді.
Це круто.
Це круто.
Знайомтесь, пивоварня «Мова», місто Дніпро. Один з найбільших виробників крафтового пива в Україні. Потужність до двох мільйонів літрів на рік. Крафт-культура та інші фестивалі, пивний простір та мережа «Мова Бар», музей пива та бірдрайв. Все це «Мова».
Бренд, який звучить, це не лише пляшка пива, це не лише напис. І можна розповідати багато, що ось мова несе комунікації. Для того, щоб це працювало, це треба робити. Те, що робить компанія з точки зору соціальної підтримки, соціальної активності, це те, як сприймається бренд, як сприймається компанія. Штучно робити соціальні програми складно. Чому? Тому що якщо ви робите щось соціальне таке, але при тому ви не хочете цього робити, вас всередині воно, ну, ніяк не чіпляє, то вас виходить коряво. У нас це виходить, тому що ми віримо в це. Нам це важливо. Так само, як впливати на культурний досвід дніпрян, наприклад, і випустивши книгу «Пивоваріння в Дніпрі», де ми розповідали історію взагалі всього, що стосувалось виробництва пива на цій землі ще з часів Катеринослава. Можна було цю книгу не робити. Нащо це? Воно ніяк не допомагає в продажах. А це не про гроші. Це саме про те, що у кожного бренду свідомого є трошки більше, ніж про гроші. Є місія, на що ти взагалі все це робиш. От, і це важливо. Ми збудували таким чином музей. У нас є музей пива, і в ньому розповідаємо саме не, не про мову, там про пиво.
Найбільше в Україні підприємство з вирощування та первісної переробки конопель – компанія «Ma'Rijany Hemp Company». Дата заснування – травень двадцять третього року. Власна селекція та власне вирощування конопель – близько тисячі трьохсот гектарів. Власна переробка.
Тобто я розумів, що буде довгий, дуже і болючий шлях відновлення цієї території. Логічним розвитком цього проєкту була ідея реалізації індустріального парку для бізнесів, які можуть бути дотичні до основного чи якірного бізнесу, який функціонує на цьому будівельному майданчику. Тобто, знову ж таки, в нас немає тут перспективи розміщення якихось випадкових бізнесів чи просто якихось бізнесів, які комусь захотілося просто сісти на цьому майданчику.
Угу.
Це бізнеси, які мають бути об'єднані спільною ідеєю якоюсь.
А не стрьомно от зараз в такі важкі часи вкладати гроші, а не, не, а не забирати і, і роз'їжджатись по морях?
Зробили так багато вже в цьому напрямку, зупинятися вже немає ніякого сенсу. Тепер тільки треба продовжувати підтримувати той темп, який ми взяли, і намагатися просто вірити в те, що це залишиться, буде працювати, і ми будемо просто гордитися тим, що ми зробили.
Пиво вариться дуже просто. Ось дивись, тут засипається подріблений солод, тут затирання, тут фільтрація, тут кип'ятіння, тут настоювання, там теплообмінник, проходить охолодження, там аерація, тут воно бродить, там добродження, тут воно сепарується, по цим трубам воно йде на розлив, тут воно охолоджується. Насолоджуйтесь, воно безалкогольне, можна за кермом.
Ага.
Починаємо ми звідси. Тут у нас е, проходить дроблення зерна. А, там у нас шнек, в який хлопці висипають мішки з зерном.
Угу.
Він по шнеку переходить в дробарку, і потім з дробарки по шнеку переходить в бункер для зберігання зерна.
Скажи мені, будь ласка, жінка-пивовар, це взагалі нормально?
Да, ну в сучасному світі так точно. Якщо дивитись прям сильно історично, то жінки це робили, тому що вони готували, плюс додатково варили пиво. І виходить, скоріш за все, чоловік зерно приносив, яке треба з поля зібрати.
Угу, угу.
Він приніс, вона приготувала і пиво, і поїсти. Це в нас якраз бункер для дробленого зерна.
Ага.
Тобто, коли воно нам потрібно, ми відкриваємо заслонку, і в нас починає сипатись зерно якраз зразу в заторний чан. Температурні паузи і взагалі весь контроль ми можемо здійснювати з цієї панелі. Кожен сорт пива можна контролювати це. Є певні ферменти в зерні, і вони активуються тільки при певних температурах або діапазонах температур.
Угу.
Тому нам для цього потрібно ці паузи витримувати. Для кожного сорта воно залежить е, по-своєму. Є кислотна пауза, потім наступна йде там білкова пауза, потім наступна пауза. Вона діє на прості цукри, їх їдять дріжджі потім на бродіння. І в нас через це стає більша кількість алкоголю.
Угу.
І потім, наприклад, наступна пауза, вона для складних цукрів нам потрібна, це дає більше тіла, округлості пиву. Потім у нас обов'язково є пауза, при якій ферменти закінчують свою роботу, в принципі.
Угу.
Вони а, інактивуються і все, зупиняються, і ми далі можемо потім перекачувати з фільтр чан. От у нас вже пора.
І все отак от по часу, це важливо, да? п'ять хвилин, а якщо буде шість, то вже не то.
Да.
Тобто, я так розумію, от ти з цього місця і не рухаєшся, да?
Да?
Все отут, от, це такий контрольний пункт виробництва пива.
Да.
Ось тут е, стоїть пиво, да?
Так.
Ми його злили, пішло воно на пляшки, хтось його там п'є. Як оце помити?
Це наша сіпмийка. В неї є три ємності. Одна для лугу, одна для азотної кислоти і третя для гарячої води. Сам цикл мийки у нас як відбувається? Ми спочатку, коли звільнили ємність, ми її промиваємо водою. У нас трьохвідсотковий розчин лугу. Ми його туди закачуємо. У нас тут є програмки. Ми просто підключаємо і циклюємо, і воно зациклюється, і в нас починається зверху. У нас є такі сіпголовки гарні. І коли під тиском сюди йде миючий, вона крутиться і розбризгує, і під е, великим напором, виходить, промиває. І ми так миємо годину лугом. Це як мильний розчин просто.
Годину?
Да.
Ого.
А великі ємності миємо, які шістнадцять тонні, на вулиці стоять, ми миємо їх три-чотири години, тому що температура нижча. Не можна велику ємність мити гарячим розчином, тому що вона сплюснеться просто через вакуум.
Угу. Mm.
Щоб прибрати, наприклад, такий нальот, як пивний камінь. Якщо він десь залишиться, а він потім буде впливати нам на кінцевий продукт. До цього пивного каменю почнуть чіплятись інші речовини, які є в нас в пиві, які гарні. І вони разом роблять не дуже гарні речовини. Після азотної кислоти ми змиваємо водою, знову ж таки.
Звучить дуже просто.
А воно, в принципі, ну, не так і важко, якщо запам'ятати просто сам цикл цього всього.
Як швидко ви збираєте врожай?
Ми збираємо а виключно на волокно. Кожен сорт відрізняється своєю скороспілістю, чи там спілістю, скажімо, періодом. Оце ми якраз ходимо поле, це лірина сорт, який дозріває вісімдесят п'ять днів. А є сорт, там ми дивимося, дуже такий темненький, глухівський, який дозріває приблизно сто десять. Але це теж, дивлячись, коли і для чого збирати. Якщо це на насіння, то це набагато довше, це ще місяць. Але для зеленця цього достатньо. Ми ж, у нас технологія виробництва на зеленець. Ми його косимо, кладемо на землю в два ряди, на полі проходить мацерація. По-народному, скажімо, є клей спеціальний, який тримає, да? І в процесі мацерації гриб, який поселяється, він з'їдає той клей, і воно відділяється само.
Ну, типу як кора на дереві, да?
Да, да, да. Але треба це дождатися, поки воно на полі так станеться. Ми його перевертаємо, сушимо, дивимося, і потім висушуємо його там же на полі, збираємо.
Як воно робиться?
По суті, для того, щоб зробити те волокно, яке виготовляємо ми, весь процес, якщо його дуже спростити, це швидкий спосіб відокремлювати волокнисту частину, яка огортає стовбур коноплі, від деревної частини, яка знаходиться всередині. Коли ми хочемо отримати волокно, наша задача позбутися верхнього пектинового шару. Це відбувається під дією природних умов вологи і тепла, він якби розчиняється. І також під дією вологи і тепла руйнуються пектинові зв'язки між волокнистим шаром і кострицею. І таким чином, чим краще цей процес, який називається мацерацією, пройде, тим легше буде відокремити а, волокно від костриці і не пошкодити її. Мистецтво полягає в тому, щоб не пошкоджувати волокна. Тоді вони залишаються довгими, з них легше зробити пряжу.
Початок лінії довгого волокна – це оця ділянка. Тут буф-, буферний склад такий на десять кіп тріски, і вона тут стоїть і чекає, поки виконується операція розмотки. Це ручна робота фактично, і на цьому етапі дуже сильно визначається якість тої продукції, яка буде на виході. Їм потрібно вкласти цю солому певним чином на транспортер. Цей шар соломи має бути не занадто товстий, не занадто тонкий. Він мусить бути правильно зорієнтований по ходу конвеєра. Вони мусять відбракувати те, що некваліфіковане. Да? Це хаотично розташована сировина, це сировина, яка має некондиційний е, вигляд, ну, наприклад, елементи цвілі якісь там чи ще щось.
Це ми, грубо кажучи, спускаємось подивитись на низ цього агрегата, да? Ого!
Е, фактично, це нижня частина лінії довгого волокна від самого початку до майже е, завершення цієї лінії. Складність будівельної частини була в тому, що споруда е, цього цеху – це стара споруда з малопотужними фундаментами. Для вирішення цієї будівельної задачі ми вимушені були понижати рівень ґрунтових вод майже на три метри і робити відсічні пальові стіни, які би захищали фундаменти. Це була дуже складна робота в обмеженому просторі. Це воронки, які з підчесальних барабанів забира-, забирають вичес.
Ага.
Тобто це коротке волокно, яке, е, ну, в лінію д-, е, в контрольну лінію довгого волокна не потрапляє, а повертається на лінію короткого волокна.
Багато хто каже, у нас живе пиво.
Живе пиво – це наша біда.
А, живого пива не існує. Це вигадка маркетологів, які намагаються таким чином а, пояснити, чому їх пиво кисне. Саме по собі пиво як продукт, воно кількістю алкоголя і кількістю хмелю вже в собі має консерванти природні.
Угу.
І якщо ви зварите його добре, і ємність буде чиста, і будете його зберігати в чистій тарі, то воно півроку вас простоїть і нічого з ним не станеться. Воно може захворіти, воно може скиснути вас, спортитись, якщо ви його заразите іззовні.
Угу.
Тоді у вас пиво скисати буде швидко, якщо у вас брудні ємності, якщо ви погано його робите. І пивоварні, в яких воно кисне за два тижні або за місяць, в яких брудно. Їм треба якесь виправдовування, чому в них брудно. І вони роблять недобре тим, що кажуть, а в нас пиво живе, ми не використовуємо а, ніяких консервантів, ми використовуємо виключно натуральні сполуки. Так, це так. Вони реально не додають консервантів, вони реально використовують лише натуральні інгредієнти, але вони погано миються. І через це в них за місяць пиво кисне. Це дуже поганий показник. Це наша біль. Біль настільки, що серед крафтової спільноти, серед пивоварів є така образа. Якщо ти хочеш іншого пивовара образити, то живовар. Ж...
Живовар.
Живовар – це той, який робить живе пиво, а пивовар, який розуміє, що він робить, який е, розуміє процес, він своє пиво живим не назове. Крафтові пивоварні – це пивоварні, яких попереду йде продукт. Вони виробляють спочатку пиво, таким, як вони його бачать, а потім вже шукають, хто його здатен купити. Не крафтова пивоварня дивиться, кому можна продати пиво, скільки ця людина готова за нього заплатити, і яке зробити пиво так, щоб його як можна більше людей купило.
Ну тут і різниця в якості. Чи можна зробити дешеве і якісне?
При збільшенні об'єму виробництва собівартість в будь-якому разі стає меншою. От просто е, є трошки різні підходи. І от е, міряти, де пиво якісніше, ну, складно, тому що якість для кожного своя. Якщо вимірювати, в кого пиво більш стабільніше, ну, якщо дивитись на якість з точки зору стабільності, то найстабільніше пиво – це у масових виробників.
У великих, да? От.
В них пастеризатори, в них кизельгурові фільтри, в них лабораторія складається з ста плюс людей. Там, ну, коли ти вариш двісті сорок тонн в одній ємності, тобі треба, ну, дуже турбуватись, щоб з ним було все окей. І у крафтових пивоварень з якістю все клас, тому що вони нічим не обмежені. Вони спочатку про продукт, а потім вже, ну, да, як його оцінити.
Угу. А після того про ціну. Ага.
До якості питань нема. До сировини, ну, великих підприємств, вони не можуть фізично вже використовувати хміль, наприклад, в такому форматі, як ми. Ми використовуємо хміль, прям хміль, фізично. Зараз е, прямо на полях Його збирають, за дві-три годинки його пресують у гранулки і вакуумують в пакетах. І таким чином можна користуватися хмілем з Америки, зі Сполучених Штатів, з Німеччини, з Нової Зеландії. Він не проблема сюди доїжджає. Але е, після його використання залишається дуже багато брухту. І якщо це ємність двохтонна, наприклад, то це ще адекватна кількість брухту. А якщо казати про суперздоровезну пивоварню, то це ну дуже багато цього брухту від хмелю буде. І тому великі підприємства, вони вже використовують С О два екстракти з цього хмелю. По смаку, ну, воно людині ніяк не може сказати, що це неякісне. Це просто більш пусте, більш simple. От, тому о, класно, коли ви робите його сто відсотків з солоду.
Ще один кінцевий продукт, який в нас є, це костра. Для костри важливо, щоб вона не мала вмісту волокон, тому що костра, наприклад, може використовуватися в якості підстилок в тваринництві. І якщо, скажімо, кінь, який коштує, я не знаю, там десять тисяч доларів, з'їсть костру з волокном, можуть бути проблеми в коня і в його хазяїв, а також постачальників костри. Тому це, це важливо.
Треба щось, якась підтримка від держави, от люди хотіли цим займатися.
Там є багато, є багато нюансів. Держава, як правило, вже майже все зробила, тобто зняли обмеження. Але ми не знаємо, як, які ті покращення, які вони зробили, як вони на нас сьогодні вплинуть. Але основний нюанс, який по державі, тут, я думаю, все-таки вони могли б подумати, ми ні про які пільги не кажемо. Це, це по-моєму, нонсенс сьогодні в державі ще просити пільги. Тут більше до того, щоб іменно дозвіл, наприклад, сьогодні на продажу насіння за кордон немає, не можемо. Там є нюанси теж по Єврокомісії, наше міністерство до сих пір не подало документи. Якби могли купляти і ми могли валюту заробляти, то ми б тоді спокійніше, ну, давали б тисячу такого, а ще тисячу такого на насіння. І те ж саме було б. А зараз це, це неможливо.
У нас було алкогольне пиво «Лінійка», і ми вирішили, що треба робити безалкогольне через те, що виходить нечесно, коли компанія збирається поспілкуватися, випити пиво, а хтось завжди за кермом.
А я знаю, що безалкогольне пиво – це дуже, ну, топ, топ пивовара.
Це, це дуже складна штука, да. От, наприклад, алкоголь же ж в пиві, він гіркий, і виходить у вас баланс в алкогольному пиві, у вас гіркота алкоголю компенсується солодкістю, яка залишається в пиві. І вони разом, як на гойдалках, ну, в балансі. Якщо ви прибираєте звідси алкоголь, то у вас солодкість пре, у вас пиво безалкогольне завжди здається солодким.
Солодкий. Да.
Ми вигадали, що з цим зробити. Ми накидали більше хмелю, і таким чином гіркота хмелю скомпенсувала солодкість, і воно знову вийшло в баланс. Дві тонни, потім почали робити його чотири тонни, потім вісім тонн, і воно зараз безалкогольне пиво в нас на другому місці. Тобто серед сортів його п'ють більше, ніж дев'яносто відсотків всього, що ми робимо. Ми зробили ще темне, ми прибрали хмель, а замінили гіркоту паленого солоду. Темний палений солод, який як кава, як шоколад, от оцією гіркотою.
Угу, угу.
І вийшло темне безалкогольне. Подали нашу безалкоголку на конкурс European Beer Star. Він проходить в Німеччині, в місті Нюрнберг. От це великий конкурс. І в категорії безалкогольного пива наша темна безалкоголка взяла золото. Це було для нас прям вау. У нас багато нагород по Україні, але ніколи не було до того ще, ну, за кордоном настільки великих. Трохи повірили в себе, відправили світлу безалкоголку на World Beer Awards. Це взагалі щось на, на кшталт Оскара, да.
Угу, угу. Оскар, да?
Світла безалкоголка в цьому році взяла золото.
По факту ви вирощуєте коноплю, відділяєте волокна в один бік і оце, що залишилось, в інший бік. І все продається.
І все продається. Наразі є ще один продукт, який ми не продаємо поки що, це пил. Цей пил теж може продаватися. Тобто, якщо у нас з'явиться партнер, наприклад, який захоче, ну, наприклад, пілети робити. Наразі можемо повертати цей пил в поля для покращення структури і властивості родючості ґрунтів.
Небагато таких бізнесів є, де, де все йде в плюс, навіть пил.
Коли українці будуть більш підтримувати українське, будуть виникати бізнеси, які будуть давати фідбек гарний і будуть давати гарний продукт. Навіть люди, які люблять Україну, не всі скажуть: о, український клас. Ну, має бути певний час, щоб усі це зрозуміли.
Угу.
Так само, як не всі бізнеси одразу почнуть робити український клас. Треба, щоб пройшов час, щоб конкуренція виникла. Якщо зараз багато компаній почне робити щось більш якісніше, то компанії, які не зрозуміли, що це на часі, їм конкуренція сама по собі їх приведе до того, що, ну, хочете працювати, треба робити якісно.
Угу. Треба робити якісно, да.
І тут ніяк інакше. І таким чином ми разом усією країною будемо йти вперед. Звучить трошки амбіційно, але якщо в це не вірити, воно і не спрацює. І чекати, що хтось інший за тебе це зробить, це от розуміння дійшло, ну, що ні. Якщо хочеш, щоб було гарно, вставай і роби. І от через це і приймаємо участь. Мені здається, що це важливо для формування нашої країни.
Mm. Смачно. Смачно. І дуже круто, що найкраще безалкогольне темне пиво у світі зроблено в Україні.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова вже були чиїмись.
Наша сила у згуртованості, у тому, що ми хочемо жити у власній країні.
Я бачу, що в нас попереду великий шлях, класний, і я рад йти по ньому разом усією нашою країною.
Вже вкотре наші герої кажуть, що наша сила в людях. І як би зараз не було важко, гуртуймось, бо разом ми сила.